Ну і, власне, спостереження свідків отримало офіційне підтвердження на та аргументацію з Кремля. Тамтешній російський міністр оборони генерал Шойгу заявив, що через загострення ситуації на південному сході України російська армія розпочала термінові навчання батальйонних тактичних груп загальновійськових з'єднань південного та західного військових округів. Шойгу не приховує, що окрім сухопутних загонів у навчаннях братиме участь військова авіація, яка виконуватиме польоти у безпосередній близькості від українського кордону.
Силы явно не равны. Отмашка на применение оружия против мирных жителей своей страны уже дана. Если сегодня эту военную машину не остановить, то это приведет к большому числу погибших и раненых. Не способствует нормализации обстановки вокруг Украины и объявление учения войск НАТО на территории Польши и стран Балтии. Мы вынуждены реагировать на такое развитие ситуации.
І близько сімнадцятої години стало відомо, що саме через загрозу російського військового вторгнення українські силовики призупинили активну фазу антитерористичної операції на Донеччині. Про таке повідомило видання «Київпост» із посиланням на високопоставленого чиновника в українському уряді.